Диверсії у Польщі. Хто на замовлення Росії підірвав колії польської залізниці? Що вдалося встановити польським слідчим? Чи Україна допомагатиме Польщі своїм досвідом у запобіганні диверсії на залізниці і якою була реакція польської влади? Це подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Євген Приходько.
Я Дмитро Плантон, вітаємо.
Цього тижня е, ми знаємо, що у Польщі, вірніше, на вихідних п'ятнадцятого і шістнадцятого листопада сталися диверсії, е, і не одна.
І не одна.
Так, е, у суботу ввечері п'ятнадцятого листопада о двадцятій сорок вісім була підірвана е, колія на шляху Варшава–Люблін. І також знаємо, що е, трохи далі е, від точки підриву також була інша диверсія.
Так, можна теж зазначити, що це була стратегічна дорога номер сім, залізнична дорога номер сім, якою теж перевозять міжнародну допомогу для України. Тобто ті, хто це зробили, знали, де підривати.
Так, і вона йде з Варшави Люблін і далі вже там до кордону з Україною.
Так, у місті Дорогуськ.
Так, власне, і що важливо теж, що ці, ну, місце, де стався підрив, воно на повороті, це такий насип, і тобто ці терористи, диверсанти знали, де і де і як треба закласти цю вибухівку, щоб спричинити якнайбільший, якнайбільшу шкоду, щоб довести це все до великої трагедії. На щастя, катастрофи не сталося, люди не постраждали, але план і задум був такий, щоб під час проїзду пасажирського потягу цей потяг стався вибух, і потяг зійшов з цих колій, як ми знаємо.
Так. І головне, що вони не врахували, на щастя, що вони не врахували, що поїзди у тій зоні йдуть на дуже великій швидкості. Це майже сто шістдесят кілометрів на годину. Ну, тобто, по суті, ми проскочили на таку мінімальну яму, будемо так вважати. Якби не швидкість, то можна було би зійти з рейок, але швидкість, відповідно, велика інерція, по суті, врятувала всю ситуацію.
І, власне, пропоную почати хронологічно, як це все відбувалось. Ми вже сказали, що біля місцевості Міка, невеличке таке село, стався цей вибух о двадцятій сорок вісім. Потім люди почули, власне, з навколишніх сіл якийсь гук, на місце приїхала поліція, це, це вже було темно, ніч, так і, звісно, після там пошуків, що сталося, нічого, ну, поліцейські нічого не знайшли. По-друге, вони навіть не знали, що це було на залізниці.
Так.
А по-третє, місцеві мешканці думали, що це е, дрон, е, тому, тому що, ну, вони вже там літали, так, і, власне, досвід у поляків вже є, е, як лунають вибухи від дронів.
Ну так, на той момент. Вони вже там літали кілька місяців тому, так.
Вже на наступний день зранку почалось більше розслідування і встановлення всіх цих е, деталей, і також було виявлено друге місце.
Так, так. Друге місце, там ситуація ще цікавіша. По суті, на колію приклали таку металеву пластину, яка виходить, при проїзді зачепила сам поїзд.
Угу.
І цим самим спричинила, спричинила його пошкодження. Там теж, на щастя, ніхто не постраждав, хоча ризики були, оскільки той поїзд мав чотириста сімдесят п'ять пасажирів. Він на великій швидкості. І, по суті, цей поїзд їхав з однієї, з одного кінця Польщі в е, інший. Настільки могло, такі, так, таку велику шкоду е, могло це друге місце завдати. При цьому там ще знайшли телефон мобільний із павербанком, із сім-картою.
І сім-картою.
Так, ми ще до цього повернемося, це дуже важлива деталь, який мав, якщо не фіксувати місце, якщо не фіксувати місце, то зробити дистанційний вибух.
Так.
На щастя, до нього теж не дійшло.
І тут, власне, в контексті машиністів вони ось в, в цій всій історії виявились такими найбільшими героями, і у них найбільший позитивний такий образ і в соцмережах, і загалом в коментарях, що вони помітили і запобігли більшій, ну, власне, цій трагедії, катастрофі, тому що по місцю першому, де був вибух, там уже була, власне, ну, пошкодження таким, здається, десь...
Воно, по суті, зростало, тому що там виходить так, що був вибух, він не був такий, як задумувалося, але виходить, що при кожному проїзді поїзда він на швидкості йшов, він, проско...
Так. Угу.
він проскакував цю дірку, але навантаження на колію йшло, і тому воно збільшувалося, збільшувалося. Ну і, власне, вже фінал історії такий, що та, той проміжок став настільки великий, що він був помітний, і внаслідок чого вдалося зупинити поїзд. До слова, прізвище того машиніста Мачак.
Ага, це якщо...
Так, колись був Мачій Мачак, який любив Владимира Путіна у прямому ефірі.
Ну, він і є досі, це колишній кандидат в президенти Польщі. На...
Так, так, так. Тобто є Мачак один і є Мачак відвертий герой, що тут вже приховувати.
Так, і треба ще сказати, що, власне, по цьому, по цій ось пошкодженню три потяги проїхали, перш ніж було помічено, і, власне, з цим ось кожним проїздом е, пошкодження ставало більше, і...
Так, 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 так. Угу. І до слова, цей Мачак доки не забув, залізничнику якомусь там покоління, так що, так.
А, це людина з великим досвідом і, і традиціями, так.
І, і досвідом, і гени, ну, тобто, так, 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 а традиції це...
І ще, що теж цікаво, воно теж трохи другорядно було ці всі історії про те, що ще з одинадцятого листопада на, на польських, біля польських колій, залізни, на польській залізниці помічали дивні якісь ситуації, що якісь люди постійно там тинялись, щось дивились, поліція постійно отримувала якісь повідомлення про те, що невідомі люди, зокрема на схід від Варшави, ну, ходили біля польських залізниць, щось там видивлялись.
Тобто, по суті, це тривало десь, скільки виходить, п'ять днів. Якщо від одинадцятого почалося, вибух був шістнадцятого, тобто виходить п'ять днів така дорозвідка, розвідка на, на встановлення.
Ну,
Ну, ну ось так.
і
І що цікаво, що цікаво, тут був ще й ще один інцидент, не до кінця зрозумілий. На цей раз уже, як не дивно, з вагоном Укрзалізниці вантажним. Отже, історія така, що біля кордону з польсько-українського кордону, вже на польській території, у населеному пункті Вулька Окопська, так, Вулька Окопська, стояв вантажний вагон Укрзалізниці, там завантажений був що там, ріпаковий шрот. О, його імпортувала польська фірма, щоб потім пустити на корми. І що цікаво, у тій зоні рельєф він такий на узвищах, і вагон мав стояти ну, трошки як під кутом. І на ранок приходять залізничники і бачать, що він з'їхав з колії. Не перевернувся, ніщо не висипалося, ніхто не постраждав, на щастя, але що ж сталося? Є неофіційна інформація, журналісти розкопали, що могли просто не, не дотриматися залізничники техніки безпеки. Тобто вони пояснювали, що коли стоїть вагон на узвищі, під кутом він має бути скріплений з іншим вагоном і ще й затягнуте ручне гальмо, а цього не було. З іншого боку, поки що так само неофіційно, справа запутана, як то кажуть, розвойова, вона ще розвивається, але не виключають диверсію. Зокрема, тому що це сталося в ніч на вісімнадцяте листопада, тобто вже після тих вибухів, про які було заявлено раніше, тому не об'єднати це, як мінімум, на початках, ну, було би дивно.
Mm, так.
Тому розглядають і факт, ну, точніше, версію можливої третьої диверсії.
Угу. Так, але переходимо до, повертаючись до цих актів з вихідних, то знаємо, що вдалося встановити вже осіб, які були причетні до цих диверсій, які безпосередньо встановлювали вибухівку.
Так.
Це два громадянина України. Про них у Сеймі повідомив прем'єр Дональд Туск. Один із них походить зі Львова, інший з Донбасу. Уже відомо їхнє ім'я.
Здається, не зі Львова, він походить з іншого якогось міста. У Львові він точно був засуджений, це ми знаємо.
Ага.
Так, чи Харків, чи що.
Ага.
Але факт у тому, що засудили його у Львові, там теж цікава історія.
Так, у Львові, у Львові був суд, за, заочно його засудив за диверсію
Угу. І це, до речі, пояснює, що як він проник...
у травні цього року.
Так, і це пояснює, як він проник на територію Польщі, бо спершу були такі у соцмережах думки, ну а як же ж так, аж був засуджений. А виходить, що? Він був засуджений заочно і взагалі... Як його там звати?
Євген?
Так, здається, Євгеній Іванов. Так, Євгеній Іванов. І виходить, що він довгий час уже проживає у Білгороді. Відповідно, він потрапив через Білорусь, з, з Росії через Білорусь, ну і далі.
Так, так. Бо у польських ЗМІ до сих пір лунають питання, а як він був засуджений за диверсію в Україні і потрапив до Польщі через Білорусь, як він потрапив з України е, до Білорусі, ми знаємо, ну, тобто кордон непрохідний, замінований, там все так.
Mm. Да. Так. Ну, але ми знаємо, що він вже просто в Україні довго не жив і був поза можливостями схопити його українськими силами.
Ну і журналістка з віртуальної польської Тетяна Колісніченко також встановила, що е, з посиланням на джерела в українських правоохоронних органах, що е, цей, власне, Іванов е, був задіяний раніше для вербування в Україні, якщо не помиляюсь, так, людини, яка вербування Людини, яка працювала на складі, на виробництві дронів, так, і щоб та, щоб та людина, власне, вчинила там диверсію, підірвала склад і так далі.
Mm. Так. Так, угу, так, так.
На щастя, вдалося українським службам запобігти цьому, цій диверсії, але він так чи інакше вже довгий час співпрацював з російськими спецслужбами. Там також відомо його вищого куратора з ГРУ, так?
Угу, угу.
І відомо також ім'я іншого, так, і особу іншого злочинця, диверсанта, який також встановлював цю вибухівку. І важливо сказати, що вони в ту ж ніч вони заїхали в Польщу, зробили, власне, цю диверсію і відразу повернулись до Білорусі, ще до, навіть до виявлення з цих пошкоджень.
І одразу ж виїхала. Ну і якщо вже так, то <clears throat> варто розказати, як їх викрили. Це теж непересічна історія. Отже, по-перше, польські правоохоронці на місці диверсії знайшли відбиток пальця. Це одне, але, що важливо, вони знайшли там телефон із сім-картою. Ну і тут, мабуть, розкажемо, нагадаємо тим, хто не стикався з процесом купівлі польських сім-карт. Отже, після терактів у Парижі ще в п'ятнадцятому році, ну тоді по всій Європі, Польща оновила антитерористичне законодавство, і, зокрема, у зв'язку з цим відтоді сім-карти купують виключно на паспортні дані.
Угу.
Відповідно, чи би це був прямий виконавець, чи підставна особа, ну хто би то не був, але він повинен фізично з'явитися і показати якісь паспортні дані. Найчастіше це стає зачіпкою, де ниточка за ниточкою, але прийдуть до того, хто це робив або хто йому допомагав. Таким чином і вийшло. І, до речі, читав ще й таке в Жечпосполітій, здається, що Агентство внутрішньої безпеки хотіло перевірити якийсь із телефонів всієї цієї диверсійної групи, який не був зареєстрований в Польщі. Звернулись до американців. А у американців є система «Ешелон», яка нагромаджує дуже велику кількість даних інтернет-трафіку, руху в телефонних мережах. І, по суті, розуміємо, що вони, тобто американці польським слідчим допомогли. Тобто, в принципі, це теж натяк для, не дай Бог, майбутніх таких людей, що вас знайдуть, причому, як бачимо, доволі швидко.
Вас знайдуть, і більше того, в цьому самому також зацікавлена Росія, щоб вас знайшли те для тих громадян України, які е, йдуть на співпрацю е, з ворогом, тому що в чому, в чому взагалі теж інший бік цієї всієї історії з диверсантами у Польщі.
Так.
Більшість цих диверсантів – це громадянини України, і не випадково, тому що е, Росія е, в цьому має абсолютний він-він, подвійний, і е, хтось виконує брудну роботу, по-друге, потім Росія е, зацікавлена в тому, щоб цих людей виявили і наголошувалась на тому, що це громадянини України, таким чином потім в соцмережах е, і боти, і теж і, е, люди так розганяють е, інформацію, а ось це українці, таким чином поглиблюються антиукраїнські настрої, люди відвертаються від України, а ось вони тут приїжджають і ще роблять нам диверсії, то чому ми маємо їм допомагати?
Точно так.
Тобто тут
Це комплексна така дія, тобто можна ще додати і таку річ, що, на жаль, так би мовити, Не розбирається в мотивах таких людей, чому вони на це пішли. На жаль, теж правоохоронні органи, на мою думку, замало акцентують мотив, чому ці люди пішли на співпрацю.
Угу.
Ну, думаю, що ж мусять розуміти, мусять допитати відповідним чином. Але факт залишається фактом. Є факт громадянства України, ось цей от паспорт, далі вже не вникають, що, куди, чому, як і з яких іде-, ідейних чи яких причин. Просто маємо те, про що ти кажеш. І потім це поглиблює просто ситуацію і, ну, сумно. Сумно від цього.
Ну, мені здається, можливо, мотиви там досліджуються, тому що ми знаємо, в багатьох цих історіях дуже великий фінансовий фактор, тому що е, деякі люди сприймають, що це легкий заробіток, а я поїду щось з, з місця А е, заберу якусь річ, в місце Б її привезу, а що, що там всередині я не буду дивитися і так далі, а це, це вибухівка.
Безперечно. Дивитися так. Наголосимо, що це все складник злочину. Тобто ви допомогли в фінальній якійсь події перевести з точку А в точку Б, це загальна, це частинка, точніше, загального відрізка між точками С і Д. Власне, так воно і відбувається. До слова ж, вже теж говорять, що затримали інших, інших спільників на території.
Шукали чотирьох ще, так.
Шукали чотирьох, ми ще не знаємо.
Скількох затримали, ще не знаємо, але всі вони теж громадянини України.
Прина... Так, так оголосили. Навряд чи можна аж дуже в цьому сумніватися, наразі, принаймні, факт лишається фактом. Знайдуть, знайдуть, і, можливо, доволі швидко. Нагадаємо, що Польща член Є С і НАТО, це не тільки вільна торгівля, там і іноді збити дрони якісь, це ще й посилення розвідувальної співпраці. Відповідно, якщо Польща попросить, чи будь-яка інша країна, їй, скоріш за все, допоможуть. Так що тому все розвивається доволі швидко.
Ну і, власне, за участь у таких, власне, диверсійних актах, де взагалі де е, наслідок може велика загибель людей, то це довічне ув'язнення.
Так.
Це не тільки так якийсь е, злочин на, на порівняно з тими, там, що були підпали, там люди отримували менші вироки, але е, все одно їх розцінюють в контексті диверсійних дій, і ці особи, якщо або вже знаходяться у польській в'язниці, деяких з них, які, напевно, посередньо десь брали в цьому участь, Польща вислала, передала Україні, їх відразу з кордону, ми знаємо, забрали вже до е, війська, так.
Так, так, так. Ну, так. І, і більше того, міністр закордонних справ Радослав Сікорський уже казав, що це перевищує якісь там просто шпигунські операції, це вже, по суті, державний терор, оскільки йшлося про пряму загрозу людям. Ну і, до слова, реакція відповідна. Росія втратила своє останнє консульство у Польщі.
А чи достатня реакція?
На мою думку, ні, звісно. Ну, як казали колись, Карфаген повинен бути знищений, Росія теж має бути наближена до цього стану, на мій погляд, але в усякому разі невдала диверсія, на щастя, невдала диверсія, зате точно якась кількість російських дипломатів уже не пошпигує, не поїздить і не надасть консульські послуги, можливо, комусь там іще з майбутніх і російських диверсантів. Не виключено, що й вони можуть колись бути задіяні. Недавно ж була справа про е, російського шпигуна, який на Еф Ес Бе передавав там дані про своїх доброчинців, викладачів польської мови тощо.
Угу.
Відповідно. Взагалі, реакція польської влади, на твою думку, достатньо? Давай так, може опишемо її, а потім скажемо, чи достатньо вона чи ні.
Е, мені здається, Поділив би на два таких напрямки. Як швидко, мені здається, досить швидко спецслужби, правоохоронні органи встановили особи цих диверсантів.
Так.
Зараз швидко відбувається затримання. Здається, пройшло сімдесят годин, коли вже було повністю відомо, хто, як, коли.
Десь так, три доби.
Е, так, і ну, це така досить швидка реакція.
Угу.
Звісно, в неділю було якесь е, ну, затримка так реакції, тому що,
Затримка якась така. Вона може випливати з інтересів слідства, що не можна все одразу видавати.
ну, але завжди у цих випадках це дає простір для російської дезінформації і так далі.
Тобто.
Це було в випадку з дронами, і тоді на ці багато хто наголошував, що коли на Польщу так прилетіли російські дрони, що влада досить довго е- вагалася і навіть не вказала прямо, що там це російські дрони.
Так.
Я роз... всім, всім зрозуміло, треба встановити факти. І в цьому позиція, так, це зрозуміло, але ось цей час в російська пропаганда використовує, щоб накинути свої версії.
Це вимагає часу іноді. Угу.
А це українські дрони, а це зробили українці, і це Україна зацікавлена.
Так. По суті, завжди буде ось це вікно від початку якоїсь там диверсії до вже оприлюднення фактів, де Росія може пробувати там, або будь-який інший ворог, ну зараз це Росія, впробувати вкидувати свої якісь меседжі. Відповідно, всі були би зацікавлені в якнайшвидшому встановленні усіх фактів, якнайшвидшому їхньому оприлюдненні. Тобто відповідний рівень стратегічної комунікації. І що цікаво теж, як на твою думку, ну, раніше ми бачили навіть відомі публічні особи в Польщі під час атаки дронів там розповідали, що це все-таки Україна, Україна зацікавлена цього разу, як ти помітив? Ті самі особи, політики, там, як ми кажемо, корисні ідіоти, чи активно це поширювало?
Є от, є оця когорта людей, які е, грають на цих антиукраїнських настроїв. Я б їх теж розділив. Є, є навіть не на дві якісь групи, ще на три. Є, звісно, люди е, завербовані агентура, їх найменше. Є е, люди, які просто відверто цинічно будують на цьому свою політичну кар'єру, популярність. Е, є е, люди в контексті, наприклад, того ж Гжегожа Брауна. Так, людина, яка зараз, е, е, партія якої йде п'ятою чи четвертою в опитуваннях.
Вона активно от впорскує такі теми.
Е, Тобто, ну, там, наприклад, історик і політолог Антоні Дудик каже про те, що, ну, навряд чи там Гжегош Браун – це прямий агент Росії, але його дії лежать в інтересах Російської Федерації. Він, тобто, він ну, так будує так собі політичну кар'єру з цим всім розповідями про євроколхоз або про те, що не треба підтримувати Україну, і е, його взагалі бачення світу Ну, важко назвати таким раціональним або баченням людини, ну, з...
Раціональним. Твердими причинно-наслідковими зв'язками, ось так може скажемо.
Так, так. Ну, ну його навіть, його ж перед цим виключили з, так, з конфедерації е, більш поміркованої, він зараз з конфедерації корони Польщ, Польської і так далі.
Ну так, тобто... Ну, одним словом, взагалі, що сказав Радослав Сікорський у своєму виступі у Сеймі про такі?
Політичні диверсанти.
По-перше, це неологізм свого роду, це, це щось нове у дискусії, але, як на мене, дуже вдало.
Так.
Тобто вивертати ось з ніг на голову усю ситуацію, це приблизно про це, що в цій ситуації, ну, немає місця сумнівам, кому це потрібно і для чого. Але, тим не менше, дехто вважає, що можна на цьому поспекулювати.
Ну, наприклад, Славомір Менцен, лідер конфедерації, його відео чи в понеділок, чи в неділю, яке було, понеділок, здається, яке було записано після диверсії, він каже, ну, е, так, це ми знаємо, що в цьому зацікавлена е, Росія, але і в Україні є, є теж свої е, інтереси в цьому.
М?
Но це, а це не роз, це, по-перше, розмивання відповідальності, по-друге, це знову ця гра на антиукраїнських настроях.
Без жодних доказів, без жодних фактів. Просто я собі так думаю, на, на певній, на певному мінімальному якомусь відсотку логічної імовірності, скажімо так, от розбудовується ось от, от таке. Ну, але в усякому разі, мені здається, що тут цього разу польський політикум навіть ще тут адекватніше відреагував на, на це. Тобто зосередження було на тому, що відвернули велику трагедію, яка, яка могла статися.
Перше, по-друге, е, і, Славом, е, і Радослав Сікорський, і Дональд Туск у своєму виступі досить, мені здається, ось якісно представили, це пов'язали з тим, що це йде в парі з антиукраїнською дезінформацією, чого не було при атаці дронів, при попередніх диверсіях, зокрема при підпалі.
Угу. Ну, зробили висновки, навчились, молодці.
Вони так зроблені висновки і е, представили так цю всю історію, щоб так диверсії, і не дарма це зробили, власне, використані для цього громадянини України, щоб поглибити ось ці антиукраїнські настрої, відвернутися від України, порушити європейську солідарність і так далі, і так далі. І це вони наголошували обидва у своїх виступах і зверталися, теж апелювали до е, людей в парламенті, до політиків: не грайте на цій темі, mm-hmm.
Угу.
тому що ви підіграєте Росії, і ви не тільки підіграєте Росії, ви шкодите національним інтересам Польщі, тому що ворог у нас не Україна, а Росія. О.
І те, що цікаво, політики – це одне, і тепер що відбувалося у соцмережах. Тобто знову це було супроводжено такою інформаційною атакою, але що я помітив, аналітичний центр Ресфутура знову проаналізував коментарі за сімнадцяте листопада, так, тобто перший день такої масштабної інформації про диверсію. Переважна більшість коментарів, ну, вище п'ятдесят відсотків були негативними. З них, але з них при цьому менше йшлося про те, хто більше там винен. Були і такі, що покладали відповідальність на Україну, покладали відповідальність на Росію, але набагато більше там йшлося про таку повільну реакцію поліції, спецслужб і намагання їх якось там пришвидшити і критикувати за ось такі неповороткі дії. Позитивом при цьому, єдиним таким стійким позитивом, аналітики відзначили те, що акцентували на героїзмі ось того машиніста, який просто відвернув трагедію і врятував людей.
Угу.
Це теж таке, мені здається, виразне зміщення між тим, між атакою дронами, де просто треба було визначити, хто відповідальний, а тепер, ну, воно набуло більш людського виміру. Слава Богу, не сталося найгіршого.
І, власне, переходячи до, теж, повертаючись до реакції влади, ми знаємо, що зараз Польща ініціювала таку масштабну операцію «Горизонт», яка спрямована на посилення безпеки та протидії майбутнім диверсіям. Тепер військові, ми, хто проживає в Польщі, так, я думаю, частіше будуть бачити польських військових на вулицях польських міст.
Угу.
По-друге, і особливо біля залізниць, залізниць, так, буде моніторинг і спостереження за ще більше за об'єктами критичної інфраструктури.
І особливо біля залізниць.
І теж важливо підкреслити, що е, після цього е, Дональд Туск зв'язався також з Володимиром Зеленським, е, і повстане, е, постане польсько-українська група для запобігання е, диверсій на польській залізниці.
Угу.
Україна буде ділитися своїм досвідом, як, власне, українські спецслужби так протидіють російським диверсіям.
Багатим, так. І до слова, ще у Польщі введено третій рівень готовності до терористичних загроз, особливо на е, критичній інфраструктурі залізничній, тобто там ми побачимо як і військових, можливо, просто правоохоронних органів з інших структур, які там обов'язково чергуватимуть. Одним словом, вважаю, що на цей раз Польща відреагувала доволі добре. Цьому, цьому сприяла певна удача, що, як ми сказали, вже не сталося найгірше, але комплекс дій, які вживають уже на майбутнє, ну, мені видається адекватним. Ну, а наскільки він буде ефективним, дай Бог, а взагалі, як вважаю, що далі?
Ну, я вважаю, далі Росія буде ще більше агресивніше ескалювати цю гібридну війну. Будуть, мені здається, на жаль, дійде до наступних диверсійних актів, але сподіваюся, що польські спецслужби е- будуть запобігати цьому, використовуючи, власне, досвід наявний уже у них, і також досвід союзників, зокрема і України.
Зокрема, і України. Ну, будемо за цим стежити. Будемо говорити у наступні тижні. Дай Бог, щоб нічого не відбулося і таких розмов... тем для таких розмов у нас не було.
Так.
Але будемо спостерігати ми, і хай усі наші глядачі і слухачі теж будуть обережними у таких випадках.
Так, дякуємо, що були сьогодні з нами. До, до наступного тижня.
На все добре.